Ну що ж, розберемо, що таке базові команди Linux. Погнали! Так, перш ніж ми почнемо, давайте розберемо ще раз, що таке термінал. У минулій, у минулому відео я згадував про таке поняття, як інтерфейс операційної системи. Якщо ви ще не бачили це відео, ось тут зверху воно з'явиться. Тобто у нас є два можливих інтерфейси, з яким співпрацює операційна система. Перший — це є графічний, і другий — це є командний. Так ось термінал — це по факту командний інтерфейс користувача. Тобто він, тобто ви взаємодієте з терміналом через команди. Точніше, з операційною системою ви взаємодієте через команди, через командний рядок. Тому і назвали інтерфейс командним рядком. Ось, давайте подивимося, що у нас тут таке є. Тобто, зараз ми перейдемо до е, команд, які ми будемо використовувати, вже на практиці покажу. Але перед тим давайте ще е, трішки затримуємось і поясню, що це таке. Отже, коли ми відкриваємо термінал, у нас появляється ось таке вікно. Давайте розберемо, що це означає. Отже, що у нас є? Ми бачимо, що перше у нас є це юзер. Далі він ось такою, ось таким символом, як email символ, відгороджується, і далі йдеться hostname. Тобто user – це то, як називається наш юзер, під яким ми залогінилися в систему. Це hostname. Hostname – це то, як інші комп'ютери бачать ваш комп'ютер, то це по факту якби назва комп'ютера. І шлях. Шлях у нас, бачите, тут починається з тильди, зі значка тильди. Тобто, що таке тильда? Тильда – це по факту скорочення від Home Roman. Тобто це директорія вашого користувача. Це може виглядати по-різному. Ось тут, наприклад, зліва у нас є повний шлях, який починається із корневої папки рута. Тобто весь шлях починається з рута, з самого корня і йде далі по ієрархії папок. Ось, а тильда це по факту заміняє ось оцей якраз Home Roman, тобто директорію вашого користувача.
Так, давайте пробіжимося по швиденько по командах і зараз подивимося, що вони, як ми будемо їх використовувати на практиці. Отже, в це відео я вирішив вкласти усі базові команди для того, щоб ви могли використовувати командну стрічку. Тобто в нас є команда ls, це команда, яка вам показує е, все, що є в даній директорії, папки, в даній папці, тобто правильніше по термінології називати папку директорією. Так і в подальшому я буду це називати. Наступне це є команда P W D, Print Working Directory. Ця команда показує вам, в якій папці ви зараз знаходитесь, в директорії. Наступна це є команда man, Manual. Ви можете її використовувати для того, щоб подивитися детальну інформацію якоїсь команди. Наприклад, подивитися її опції, що вона робить, і, можливо, в деяких випадках навіть приклади застосування в різних, в різних випадках цієї команди. Наступна, одна з так само з найпопулярніших команд, це є C D або Change Directory. Тобто ви можете її використати, щоб перейти з одного його місця в інше. Тобто, умовно скажу, ви зайшли там на робочий стіл, потім ви перейшли е, там в папку завантаження. Тобто це команда для того, щоб переміщатися між папками. І так само остання команда, я її вирішив сюди так само впихнути, називається whatis. Тобто whatis, вона дає вам коротку інформацію про те, що команда означає. Окей, погнали, тепер подивимося, як це все виглядає на Linux в нашому терміналі. Що ж, давайте тепер розберемо наші команди на практиці. Як перша в списку у нас це є команда ls. Отже, що ми можемо тут бачити? Команда ls дозволяє нам подивитися контент папки. Що у нас тут є, і так само підсвічує це різними кольорами. Тобто простий файл у нас підсвічується білим. Якщо це директорія, воно підсвічується синім. Так само, якщо це умовно файл команди. Наприклад, давайте переглянемо папку bin. Ось, умовно, команди.
Відображаються зеленим, символік лінки, наприклад, це синім, про це ми в детальніших відео поговоримо, і тому подібне. На інших поки кольорах не буду зупинятися, бо це вже буде трошки інакша тема. Отже, у нас є команда ls, і так само в нас є опції. Забув, до речі, сказати, у кожній команді є опції. Тобто, що це таке? Ви можете використовувати опції для того, щоб побачити якусь детальну інформацію, або, наприклад, так само передати якісь параметри команді. У нас є, наприклад, така опція, як L. Тобто вам вона покаже набагато більшу інформацію відносно, відносно того, коли ми перший раз запустили команду ls без опції L. Тобто ми тут бачимо, що в нас є юзер, у нас тут є група, час створення і доступу. Про це ми детальніше поговоримо. От. Тут так само міг би зазначити команду clear, я її не вписував. Це вам дозволяє зачистити весь рядок, щоб мати кращий вид. Наступна команда в нас це є P W D, Private Working Directory. Тобто вона нам зараз показує, що ми знаходимося в папці Home Roman. Так, ми вже запам'ятали ls команда. Ми дивимося, ага, у нас, наприклад, є папка Documents. Давайте можемо перейти туди. Що тут є? Тут пусто. Ось, бачите, і в нас тут вже зразу шлях помінявся. Тобто тильда і Documents. Якщо ми запустимо P W D, це показує, що ми Home Roman Documents. Так як я і згадував на презентації, оця тильда — це по факту скорочення до вашої папки, до вашого, до вашої папки користувача. Ще також хотів наголосити на цьому, що ми можемо використовувати відносний і повний шлях для перегляду контенту у директорії. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ми напишемо ls, просто воно за замовчуваннями буде перевіряти контент у даній директорії, в якій я зараз знаходжуся. Тобто в Home Roman, тобто у нашій директорії нашого користувача. Але є ще інакший варіант, як ми можемо це використати. Ми можемо написати команду ls і дати її як параметр повний шлях. Наприклад, нехай буде ось така команда. Ось нас тут дуже багато всього різного. Умовно, нехай буде S S H.
Ось. Тобто, що ми робимо? Ми вказуємо повний шлях до, е, ми вказуємо повний шлях до директорії. А якщо це не є директорія, наприклад, воно нам показує, що нема такого файла або директорії. Або якщо ми хочемо проглянути оцей файл, наприклад, ми вказуємо просто його файл і ми можемо проглянути. Але навіщо нам окремий файл проглядати, спитаєте ви. А, наприклад, просто без різних опцій немає, напевно, сенсу. Або ми можемо таким чином перевірити, чи файл взагалі існує тут. А от, наприклад, якщо ми додамо якусь опцію, наприклад, L, ми бачимо вже більш детальнішу інформацію, що власник, хто є власником, хто, яка група закріплена за цим файлом, коли він був створений, модифікований і доступ до цього файлу. Ми отримуємо додаткову інформацію про доступа, про юзерів, як міняти доступи. Ми про це поговоримо в наступних відео. Так, тепер розглянемо команду cd. Давайте перейдемо, ми її щойно використовували, перейдемо в папку Documents. Подивимося, що тут. Тут у нас нічого немає. А як нам вийти назад? Дати на рівень нижче? Ми пишемо cd дві крапки. Тобто ми пишемо cd і то, куди ми хочемо перейти. Є два варіанти, як нам це зробити. Ми можемо вказати повний шлях і так само відносний. Яка між ними різниця? Відносний шлях – це ви вказуєте шлях, який є відносно директорії, в якій ви знаходитесь. Тобто я можу перейти в усі папки, які зараз позначені синім кольором. Правильно? Наприклад, давайте перейдемо ще в папку відео. Бачимо, що тут нічого немає, і виходимо назад. І так само є повний шлях. Тобто повний шлях – це ви коли вказуєте вже від самого, від самої директорії корневої в системі до вашого шляху. І в папку відео я так само можу перейти, використовуючи ось такий шлях.
До речі, коли ви пробуєте щось написати і нажимаєте, наприклад, Tab, воно вам автоматично підставляє те, що вже тут є. Супер! Ми перейшли в папку відео двома способами, використовуючи відносний шлях і використовуючи повний шлях. Так само, умовно, давайте зайдемо назад, подивимося, які в нас є папки. Зайдемо в папку Documents. І, наприклад, тепер перейдемо до папки Відео. У нас є ще дуже така цікава опція. Ми можемо повернутися у папку, з якої ми переходили раніше. Тобто, що я маю на увазі під цим? Ми можемо зараз повернутися в папку Documents, але не, при тому не вказуючи її шлях. Ми просто пишемо cd мінус. І воно нам зараз зразу показує, що ось це куди ми заходимо. Так само ви можете використовувати стрілочками. Це ті команди, які ви колись вже запускали. Це вас, це вам дозволить зменшити витрату часу на написання нових команд, які ви вже колись використовували і хочете їх ще раз використати. Так, наступна команда в нас man, manual. Ми можемо подивитись ось так. Тобто це інтерфейс, який дозволяє вам бачити мануали різних команд. Тобто дуже-дуже простий тут принцип. Ми пишемо man і назву команди. От ми використовували команду ls, і давайте подивимося, що ми можемо додатково дізнатися про цю команду. Ми бачимо тут, що ls це list directory contents. У нас тут є різні опції, наприклад, опція A, тобто вона може писатись як A і як all. Давайте так само розберемо саму структуру цих мануальних документів. У нас йде name, тобто по факту короткий опис команди. Далі, як використовується ця команда. Тобто ми спочатку вказуємо команду, потім її опції, там, наприклад, all, і так само файл. Тобто ми ще додатково можемо вказати шлях до файлу. А якщо ми його не вказуємо, то він за замовчуваннями береться як наша дана директорія, в якій ми знаходимося.
Далі у нас йде тут description, тобто опис усіх можливих опцій, які ця команда може використовувати. Бачите, от, до речі, ви можете як використовувати як один dash, як е, одне тире, так і два тире, пишучи більшу. І ось тут, наприклад, ви можете так само передавати якісь параметри. Тобто деякі аргументи можуть мати два тире, деякі один, і деякі можуть мати якісь параметри і навіть список якихось параметрів. Ось в кінці воно так само нам добавля... показує різні додаткові поля, такі, наприклад, як що можна подивитися, яка, які документи можна почитати відносно цієї команди. І остання команда в нашому списку це whatis. Ось ми бачимо, ми написали whatis і назва команди. Наприклад, є така команда, називається cat. Ця команда, по факту, її призначення — це умовно складувати два файла. Вон у вас є файл А, файл Б і файл С. Якщо ви напишете, наприклад, cat A, B, C, мовно, ось ці файли у вас так називаються, воно вам виведе усі три файла як один файл на вивід в командну стрічку. Про, про роботу з файлами і папками ми розберемо в наступному відео.